Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ з 21 по 26 вірш. А ми сподівалися, це кажуть учні Ісуса Христа, що Він той, про Ісуса йдеться, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи це сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці. І не знайшовши його тіла, вони прийшли, розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» Ми з вами бачимо реальних учнів Ісуса Христа, ми бачимо реальний хід їх думок, ми бачимо їх реальну реакцію на ті події, що відбуваються. Ми взагалі бачимо реальних людей, не ідеальних людей. Людей, які народжені так само, як і ми, від грішного Адама. Людей, які так само, як і ми, дуже складно розуміють Господа, тому що Господь святий, а ми грішні. Ми бачимо, що навіть перебуваючи з Ісусом Христом 3,5 роки щодня поряд, вони тим не менш не розуміють смерті Ісуса Христа, вони здивовані, і Ісус Христос саме звертає їх в увагу перш за все не на своє воскресіння. Він не відразу говорить: подивіться, я живий, перестаньте взагалі сумніватися в тому, що я воскрес. Я воскрес, подивіться, ні. Ісус Христос починає роз'ясняти їм сенс своєї смерті, сенс того, що відбулося. Ісус Христос взагалі починає їм роз'яснювати ще більше про себе. Ісус Христос каже своїм учням: о нерозумні й повільні серцем, і своїм роз'ясненням Ісус Христос підштовхує їх до того, щоб вони були швидше, до того, щоб вірити в те, що говорить Слово Боже, для того, щоб вони ще більше б зрозуміли, хто такий Ісус Христос. Ми з вами насправді спостерігаємо в цьому уривку, як Ісус Христос зрощує віру в серцях своїх учнів. Ці учні провели з Ісусом Христом більше 3 років, і вони все ще мають зростати в вірі в Ісуса Христа. Ми все життя маємо зростати в вірі в Ісуса Христа, тому що Ісус Христос настільки прекрасний, настільки могутній. Те, що Ісус Христос зробив задля нашого спасіння, настільки високо для нашого розуму, що ми з вами постійно маємо зростати в розумінні Ісуса Христа. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Ісус Христос зрощує віру в серцях своїх учнів. І ми дещо скажемо про саму віру.
Ми бачимо з вами, що віра, вона базується на розумінні Слова Божого. Ісус Христос каже, що вони нерозумні, що їх розум, він не поглиблений в Слові Божому достатньо. Вони поглиблені в Слово Божому. Ми не можемо сказати, це буде неправда, якщо ми скажемо, що учні не знають Слова Божого. Учні Ісуса Христа не тільки знали текст Слова Божого, тому що вони зростали на тексті Слова Божого, бо вони були юдеями. Більше того, учні 3,5 роки спілкувалися з самим втіленим Словом Божим, з самим Ісусом Христом. І це було, скажімо так, вище навчання взагалі, яке тільки може людина мати на цій землі. І ми не можемо сказати, що і це було неправда, що вони були геть нерозумні, але Ісус Христос каже, що вони недостатньо поглиблені, що їх розум недостатньо вкорінений Слово Боже. І це заважає їх вірі, це заважає їм розуміти, що відбулося, і вірити тому, що відбулося. Тож віра, вона вкорінюється в розумінні. В розумінні Ісуса Христа. Наша віра вкорінюється в розумінні Ісуса Христа. Я знаю Бога рівно настільки, наскільки я знаю Ісуса Христа. Я знаю Слово Боже рівно настільки, наскільки я знаю Ісуса Христа. Таке правило, так каже Слово Боже, тому що саме Ісус Христос є Словом Божим, тому що Слово Боже вказує на Ісуса Христа, тому що віра наша не просто в закони, віра наша – це не просто якась філософська чи релігійна система. Віра наша в особистість Ісуса Христа. Наша віра – це довіра певній особистості, довіра усього свого життя певній особистості. Тож Ісус Христос починає з розума учнів. Він вкорінює їх в розуміння самого себе через Слово Боже. Ми не можемо пізнавати Ісуса Христа, якщо не пізнаємо Слова Божого. Немає іншого шляху для того, щоб пізнавати Христа рівного тому, що говориться в Слові Божому. Тому що тільки Слово Боже має абсолютний авторитет. Слово Боже натхнене Духом Святим. Слово Боже відкриває нам Ісуса Христа. Через те, що ми поглиблюємося в Слово Боже, зростає спасительна віра в Ісуса Христа. Саме та віра, яка з'єднує нас з Ісусом Христом в єдине ціле. Тож саме так Ісус Христос тут зміцнює віру своїх учнів через розкриття тих питань, які вони не розуміють, і розкриває Він їх через поглиблення в Слово Боже. Він взагалі їм ще не говорить, що це він сам. Він взагалі не звертає зараз увагу на себе. Він зосереджує їх увагу на Слові Божому. Це нас навчає трьох речах. Віра базується на розумінні Ісуса Христа через Слово Боже. Тож будемо з вами зростати в розумінні Ісуса Христа через Слово Боже. Саме для цього ми з вами і читаємо щоденно Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас доєднуватися до сумісного читання Слова Божого. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, Коментувати, ставити вподобайку, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу. Задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, зростало в Ісусі Христі і через віру в Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.